Пастух брехун. Вірменська народна казка. Була в одного царя донька. Вирішив він її заміж віддати й оголосив по всій країні: Віддам дочку за того, хто найкраще в світі збреше. Багато знайшлося бажаючих, та ніхто не зміг збрехати так, щоб у його брехні не було й слова правди. Царські радники у кожній неправді знаходили якусь частку правди. Вже не залишилося в тім краю жодного парубка, який не спробував би щастя. Жодного, окрім місцевого пастуха. Той подумав, подумав і вирішив піти спробувати, може, й дістанеться йому царівна. Прийшов пастух у палац, зупинився на порозі, постукав. Вийшов вартовий, питає: Ти хто такий? Брехун. Прийшов брехати. Заходь. Увійшов пастух у палац, став перед царем. Питає цар: Хто ти? Довгих літ тобі, царю. Прийшов тобі трішки збрехати. Ну, давай бреши. Царю, я син багатія, мовить пастух. Раніше твій батько був бідняком і взяв у мого батька мірку золота. І не раз так бувало, твій батько брав у мого батька в борг, але грошей не повертав. Так твій батько розбагатів, став царем, і ти тепер царюєш. А мого батька обсіли злидні, і він став бідним пастухом, тому і я пастух. Послухали візири і сказали: Що ж, таке буває, одні багатіють, інші бідніють. Ну йди, приходь вранці, мовив пастухові цар. Пішов пастух, на другий день приходить і каже: Царю, коли мій батько збіднів, надумався він податися на чужину, найнятися десь на роботу. От він і каже матері: Жінко, розпали но танир та приготуй поїсти на дорогу. А сам кудись вийшов. Розпалила мати в тонирі, приготувала халву. Жде, жде батька, а його нема.
Тоді мати отсипала частину халви для батька в миску і поставила її під ліжко. Повернувся батько, мати подає йому поїсти, але він відмовився, сказав, що був у гостях і там поїв, та й пішов собі. Минуло 7 років. Мені стало вже за 20. Тут прийшла звістка. Батько повернувся. Побіг я його зустрічати. Разом і до хати війшли, батько й каже: «Дружино, дай-но чогось попоїсти. Зголодів я з дороги». «Зараз розпалю танир і приготую чогось-небудь», відказує мати. Я тут і згадую. «Матусю, кажу, того року, як батько поїхав, ти зварила халву. Де та частина, що ти для батька заховала? Принеси, нехай поїсть». «Правда твоя, сину. Я й забула, що вона під ліжком стоїть», зраділа мати. Пішла мати, приносить миску з халвою, а вона пліснявою на 4 пальці вкрилася. Зняв батько плісняву, взяв шматок халви і поклав до рота. Та халва була така гаряча, що він опікся й виплюнув її геть. Шматок упав на землю, земля розкололася, халва провалилася в море і там зашипіла. До цього часу чути, як шипить. На цей раз сказали царські радники: «Це лише наполовину брехня». І цього разу бідолашного пастуха вигнали геть. На другий день наламав пастух вербового гілля, сплів з нього величезного кошика, поклав його на гарбу, запріг волів і погнав їх у палати. Постукав у ворота, вартовий питає: «Хто там?» «Це я, каже пастух. Відчиняй ворота, я привіз таку брехню, що вона навіть в ці ворота не влізе». Відчинили ворота, ледь втягли кошика і залишили його у дворі. Став пастух перед царем і каже: «Царю, он тією міркою поверни мені гроші, які ти винен мому батькові».
Візири, що сиділи довкола царя, підвелися і вийшли у двір. Як побачили той кошик, так і закричали: «Брешеш! Цар не винен тобі скільки золота!» «А коли я брешу, віддайте за мене царівну!» Став цар міркувати: коли ми погодимось, що він каже правду, доведеться віддати йому купу золота. А коли погодимося, що він бреше, доведеться віддати доньку. Подумав, подумав цар і вирішив віддати за пастуха свою доньку. Узяв пастух царівну і радий повернувся додому.